Ця зима буде важкою через постійний енергетичний терор, можливі перебої зі світлом, теплом, газом. Тож Україна потребує західної допомоги. Про це ми говоримо на всіх міжнародних майданчиках. У Києві нині із візитом німецька міністерка економіки та енергетики Катаріна Райхе. Вона зустрілася із українською колегою Світланою Гринчук. І на спільному брифінгу вони повідомили, і Київ, і Берлін розширюють співпрацю. Німеччина вже виділила 60 мільйонів євро у фонд підтримки.
Die Ukraine benötigt.
Ми мусимо надати підтримку. Україна потребує термінової допомоги у формі конкретних товарів. Це для того, щоб центральні опалювальні системи використовувати, а також трансформатори, газові генератори та інші технічні матеріали.
Ми просто на прямому зв'язку з військовими і відслідковуємо кожен дрон, але все одно виходять і ремонтують, щоб людям повернути світло. Тому так і будемо працювати на протязі цієї зими, докладаючи всі зусилля, які є, і навіть більше для того, щоб миттєво реагувати і достатньо швидко реагувати, те, що ми зараз і робимо, і на зміну тактики ворога, і на ті пошкодження, які є.